Ви спитаєте, що воно за лицар Горчик такий? І звідки він узявся? Узявся він з тих давніх часів, коли на нашій землі ще жили змії Гориничі та русалки. З тих часів, коли хлопчиків вчили бути мужніми і чесними, а дівчаток ніжними і відданими. Коли і хлопчики, і дівчатка любили свою рідну землю понад усе і готові були віддати за неї своє життя. Ви спитаєте, а хіба зараз не так? Я сподіваюся, що так. Але якщо у вас виникнуть сумніви, то лицар Горчик своїми пригодами допоможуть вам нагадати, що це таке вірність, що це таке хоробрість і що це таке відданість своїми веселими пригодами. Ось я зараз вам почитаю один розділ із цієї книжки. Влітку. Так що ви будете мати що читати. Якщо зараз почнете читати, якраз влітку закінчите читати. На роздоріжжя поїхали по дорозі, раптом побачили, що суне по полю чорний причорний стовп, наче смерть. Навколо нього вітер виє, реве, а вершечок його аж у хмарах губиться. Третій зайвий до горчикової ноги притулився, очі заплющив і так тремтіти почав, що вода з банки, у якій русаленька сидить, почала вихлюпуватися. А чорний стовп усе ближче, ближче. Горчик шаблю витяг і чекає. Нарешті ближче підлетіло. Дивиться Горчик, не може второпати. Що за потвора? Крила на півнеба, залізною лускою вкрите, а голів на ньому цілий пучок. Одне тільки що голови на овечі схожі. Та це ж змій, каже третій зайвий. А чому в нього стільки голів, дивується Горчик? Бо це багатоголовий змій, вже пошепки пояснює третій зайвий. Бо змій дедалі ближче до них підбирається. А може, це той самий, про якого князь оголошував, потерпає третій зайвий. Треба спробувати його голови порахувати. І починає пальці загинати. Одна, дві, три. Поки третій зайвий голови намагався порахувати, а змій ближче підліз, на чотирьох лапах перевалюючись, а тоді сів на хвіст, передні лапи на череві склав і став почав прислухатися, про що то лицарі балакають. Дев'ять, десять, одинадцять, тим часом е, пошепки рахує третій зайвий. Одинадцять, здається, одинадцять, більше не бачу. Бачу, на вухо Горчику, каже третій зайвий. Не одинадцять, телепню, а дванадцять. Раптом, як закричить з-під крила ще одна голова дванадцятиголового змія. Вічно мене забувають ці лицарі порахувати. А чому ти весь час під крилом ховаєшся? Озивається одинадцята голова. Нічого я не ховаюся, у мене там просто засвербіло. Еге, ущіпливо зауважила восьма голова, у тебе завжди свербіти починає, щойно на обрії який лицар покажеться. Раптом третя голова голосно гикнула, так, знаєте, І, і з її пащі вирвався язик полум'я. Голова прикрила рот лапою і винувато сказала: "Ой, пардон. Знову ця триклята гикавка починається. Видно, знову ця ненажера дев'ята якусь погань проковтнула". Хто, я? Обурено витягла шию дев'ята голова. Та я вже місяць у роті макової росинки не мала. Еге, не мала, закричала четверта. А хто вчора жував якусь стару шкарпетку, я бачила. Це ніяка не шкарпетка була, ніяково похнюпилася дев'ята голова. А що, що це було? Закричали всі голови разом. Це був старий злий маленький гномик, винувато опустила очі дев'ята. Він і так би вже скоро помер своєю смертю. То хай би собі й помирав, закричала друга голова. Скільки разів тебе попереджати, щоб ти не ковтала ніяких смердючих старих гномів. Вже набридло через тебе на шлунок страждати. Я знаю, що треба зробити, філософськи завівши очі під лоба, сказала найбільша, перша голова. Видно, її думку голови поважали, бо всі почали шанобливо замовкли і почали уважно слухати. А перша провадила далі. Треба прийняти ліки від отруйних старих злючих гномів, бо від нас ще може почати від них нас ще почати може й глючити. Які ліки? Спитала дев'ята з острахом. Мабуть, ліки доведеться їй ковтати, пошепотів третій зайвий Горчику. Звичайні ліки, продовжила перша голова. Оті, що, знаєте, мезим, шлунку добре з ним, правда, ви теж знаєте. А у вас їх немає випадково? Повернулась вона до Горчика з третім зайвим. Нема, жалем розвів руками третій зайвий, який теж чув про ці чудодійні ліки. Але тут наперед виступив лицар Горчик. Він хитро примружився, <clears throat> відкашлявся і сказав: Можна пропозицію? Я дещо придумав. Ну, кажи, дозволила перша голова. Треба заліпити їй рота скотчем, показав лицар Горчик на дев'яту голову, аби вона не ковтала різну погань. А що таке скотч? Відки змій знав, що таке скотч? А це така прикраса. Мені її з тридесятого королівства контрабандою привезли. Великий дефіцит. І він витяг з своєї торби блискучу золотаву стрічку, змотану в рулончик. Я не хочу, заверещала дев'ята голова. Але решта голів схопили її і нахилили до третього зайвого. Той швиденько відірвав зубами добрячий шматок від рулончика і раз заліпив рота дев'ятій голові. Тоді решта голів відпустила її і почали всі обдивлятися. Сонце зблиснуло на золотій плівці, і сонячні зайчики застрибали навколо. Першою не витримала шоста голова. Вона, видно, була великою модницею, бо мала підведені чорним очі і ще й на вухах пірсінг у неї тут був. У захваті вона верескнула: «Я так хочу!»
Раз і другого рота заліплено. І тоді закричали всі: і мені, і мені! За мить всі дванадцять голів виблискували на сонці золотими усмішками. А тепер швидко прошепотів Горчик третьому зайвому: швидше на коня і тримайся на, за мене, бо зараз таке буде. Обережний і переляканий третій зайвий не барився, скочив на кобурку, вхопився за лицаря Горчика і за ними тільки закуріло. А дурнуваті голови хизувалися одна перед одною, повертаючись на всі боки і пускаючи сонячні зайчики в очі одна другій. Не встигли Горчик з приятелем далеко відбігти, аж раптом там, де дванадцятиголовий змій залишився, як бабахне, як рвоне, аж земля задрижала, а полем вітер пронісся, наче ураган. І такого смороду напустив, бідна кобурка ж форкати почала й головою трясти. Горчик кобурку зупинив, а третій зайвий озирається і питає: а що воно таке? А це ж дванадцятиголовий змій луснув, каже Горчик. Як це луснув? Ну я ж йому всі виходи скотчем заліпив, а у нього ж всередині вогонь, от його й розірвало. Ну, каже третій зайвий, віднині ти зватимешся хитромудрий переможець дванадцятиголового змія Горинича. Я про це героїчну баладу складу, бо він ще й балади складав. Та здалася мені твоя героїчна балада, каже лицар Горчик. Це ви віршомази на них схиблені, а мені аби слава попереду бігла. Та й поїхав далі посвистуючи. Отакі ось тут пригоди в цій книжці про лицаря Горчика. Зацікавило вас? О, тут книжка буде в бібліотеці, ви прийдете і прочитаєте, що там далі було. І чи переміг лицар Горчик багатоголового змія Горинича.
Скажіть, будь ласка, а цей лицар Горчик виріс?
Ну, напевно, колись він виріс. Я ж розказую про нього, коли він був маленький.
Знайшло шапку.
Ні, у моїй повісті ще не знайшло. Може, буде третя частина, подивимося, чи знайде, чи ні. Кажи.
Я думаю, що знайде. А у вас є дочки чи син?
Так, у мене дві доньки і троє онуків вже.
А ви напишете, ви напишете продовження Арії в ідеалі Україна?
Так уже три книжки є, а куди ж далі? І ще далі хочете продовження, так?